Всіх вітаю, всім привіт! Продовжуємо нашу з вами розмову, розмову про мозок. Нагадаю, говоримо про те, як так сталося, що у сучасної людини він став більш примітивним у порівнянні з попередніми поколіннями. На жаль, так сталося. І говоримо про те, що ми можемо діяти, аби не давати маніпуляторам далі наругуватись над витвором таким Божим, тому що все-таки сто мільярдів нейронів – це ого витвір, так? І яким чином ми можемо розвивати, щоб збільшувати і свою ефективність, і власні можливості, адже такий шлях у нас є. Тобто маніпулятори намагаються пхати людство шляхом регресу і дееволюції, ну, а ми можемо з вами вибрати інший шлях, це все-таки почати знову себе розвивати і поступово розширювати і сприйняття, і власні можливості. Розумію, що інформаційний простір абсолютно не надихає. Це і повідомлення про спеку, так, ніякого тут немає такого, знаєте, гніву природи на українців, це робиться штучно. Я вже пояснювала, яким чином це можливо, як розжарюють точково певні території. Це можливо завдяки винаходу Тесли, це відбувається через вплив на іоносферу і озоновий шар. За його життя це було не реалізовано, і він задумував взагалі для іншого, для того, щоб неплідні такі куточки планети, щоб вони стали плідними, щоб люди могли жити всюди і збирати врожаї. Зараз же це використовують для деморалізації українців і намагаються просто так випалити нашу з вами рішучість. За його життя цей проект не було реалізовано, оскільки не було тоді таких можливостей, не було такої кількості електроенергії, тоді зараз така можливість є і використовують, як я вже сказала, на зло для людства, на зло для України. Що ми можемо тут вдіяти, крім як там плакати від безсилля? Вдіяти можемо. По-перше, почати розбиратися. Тобто, такий от приклад. Вчора так стрічечкою пройшла новина, що могли українці бачити в небі, як там виводили на орбіту ракетою сімнадцять корисних навантажень. Скажіть, будь ласка, от скільки людей поцікавило, що за корисні навантаження такі були на ракеті, які виводили на орбіту? Для кого вони корисні? Хто цю корисність визначив?
І чим керувалися ті, хто це робив? А цікавитись варто, я поясню чому. Тому що в двадцять першому році Сполученими Штатами Америки було озвучено стратегію керування погодою з космосу. Так, там багато аркушів, але їх варто прочитати, щоб розуміти, що відбувається. Також це варто прочитати, тому що саме в цьому ключі між Сполученими Штатами Америки і Росією така неймовірна співпраця, таке от стратегічне партнерство у них, таке взагалі непересічне. І коли почалась війна в Україні, вже оце от повно, етап повномасштабний, то Росія почала там казати, що вона вийде з цієї угоди, оскільки Сполучені Штати Америки щось там допомагають Україні. А в двадцять третьому році, в другій половині двадцять третього року, було Штатами озвучено, що Росії запропонують, запропонували такі умови, щоб вони не виходили з угоди. І Росія не вийшла з угоди. От цікаво, правда, які умови запропонувала Росія. І це співпадає з тим, що перестала адекватна допомога надходити. Це співпадає з тим, що численні процеси такі деструктивні почали відбуватися в суспільстві нашому і в світі. Адже це співпадає от з відходженням України від святоотцівського юліанського календаря. І зараз ми про це також поговоримо, для чого це було зроблено в саме цей момент. Я вже казала, що це безпосередньо мало вплинути на перебіг війни, щоб українців позбавити шансів. І зараз ми розберемо ще один вектор, такий, який можна помацати, знаєте, такий більш, більш такий зримий, аніж духовний вимір. Давно відомо, що для того, щоб людину зробити вразливою, їй потрібно ввести в стан дитини. Також відомо, що найпростіший спосіб ввести людину в стан дитини – це, по-перше, змусити її переживати за безпеку, за виживання, і одночасно позбавити її символьних і вербальних якихось таких от речей, до яких вона звикла з дитинства, якими вона керувалась з дитинства, на які вона спиралась з дитинства. Відмотуємо назад.
І бачимо, що окрім самої війни, так, реалії війни, де може кож-, кожна мить стати останньою для всякої людини. Окрім цього, паралельно розкручується така фінансова спецоперація, щоб українці почали думати про те, як вижити, як не склеїти ласти, грубо кажучи. Іде таке розтрата державних коштів, оцих от коштів, які дають у якості допомоги, і в цей же час з українців намагаються здерти податками, тарифами, підняттям цін останнє. При цьому роблять так, щоб по мінімуму йшло на фронт, щоб люди не могли просто допомагати військовим. Тобто вже бачимо задіяний блок думок про виживання, так? А тепер про висмикування підґрунтя. В цей же час відбувається інтенсивне таке от правка української мови. Мало того, що вона при цьому починає виглядати абсолютно непереконливо, вона починає виглядати так, що ніби вона щось таке, яке щойно з'явилось, і психологічно люди починають знову не хотіти її вивчати, тому що навіщо вивчати те, що так от зараз перекручують і редагують, причому дуже невмілими руками. Редагують так, що це вже не смакує. Діти в школах кажуть, таке враження, що нас пробують змусити ненавидіти українську мову. Так воно і є. Тому що оці от правки правопису безкінечні, а особливо оці от нової такої епохи, вони, вони просто знищують українську мову. Вони роблять її такою, яка не звучить. Вони роблять її такою, яку не хочеться вчити. Але не лише це. В цей же момент у людей висмикують свята, православні свята, які, як ми вже знаємо, стоять на біоритмах, на певних речах, які вважаються фундаментальними для науки, не лише для духовної сфери, для науки. І українці природньо опиняються в стані дітей. Вразливих, переляканих і таких, які намагаються приліпитися хоч до когось, хто, хто каже, що робити.
Тобто в певний момент вони побачили, ті, хто бажає зла Україні і українцям, що вони не можуть здолати українців чесно. І почали задіюватись різні такі от, ці от маніпулятивні технології для того, щоб послабити українців. Найбільше їх реалізовано саме через телебачення. І зараз поговоримо про телебачення особливо так от прицільно. У мене в певний час спрацював імунітет, і в мене тривалий час немає телевізора, а перед тим, як я його позбулася остаточно, я його не дивилася вже кілька років. Це було не від протиставлення якогось себе іншим, це було не від бажання епатувати, просто от в певний момент я відчула, що з ним щось не те. Одним з таких е, моментів це було, мене запитали: слухай, а що може бути таке в рекламі зубної пасти, що дитина восьми місяців на певному моменті цієї реклами прокидається, встає в ліжечку, а потім лягає назад і спить з заплющеними очима. Це все робить. Потім я почала спостерігати за людьми і почала бачити, що чим більше були от екрани в телевізорі, тим більше люди отак ніби влипало, знаєте, ніби так залипало. І було видно, що вони перестають дихати, що їх, що вони лише так суто формально в кімнаті, а насправді вони десь, десь не тут. Очі широко відкриті, старання не пропустити нічого з того, що робиться, при тому, що часто це було повтори там різних концертів чи ще чогось. Тобто не було ніякої новизни в побаченому. А йшло таке от залипання. Ще більше залипання <clears throat> було на різних ток-шоу і на спортивних таких от е- трансляціях. Тоді я почала аналізувати і досліджувати питання, виявилося, що спортивні трансляції закуповують у великій кількості камери для того, щоб показувати, як вони кажуть, емоції глядачів, гравців. І дійсно спортивні трансляції, вони ж перетворилися на таке певне шоу, на таку от життєву якусь таку певну виставу. Це пояснювало нібито бажанням там передати якомога більшу атмосферність, якомога там е, якісніший продукт зробити. Але щось було не так, це не переконувало. І виявилось тоді, що цей весь такий розвиток е, телекартинки Використання її маніпулятивно, він отримав такий новий розквіт після одного відкриття. Відкриття, що у людини в мозкові є дзеркальні нейрони, які спонукають людину робити внутрішнім вмістом те, за чим вона спостерігає. Зараз поясню простіше. Коли ви бачите спортивну трансляцію, наприклад, то ви бачите от емоції глядачів, там розпач, захват, так? І ці дзеркальні нейрони, вони змушують вас внутрішньо переживати те саме. Якщо ви побачили б свою карту мозку і порівняли її з картою глядача, який там на арені, то ви побачили, що активізуються ідентичні нейрони. Ви сидите вдома, людина сидить на стадіоні. Нібито що тут поганого? Але зараз розберемо, як маніпулятивно це використовують. Давайте пригадаємо якесь інтерв'ю, там, де якийсь діяч говорить явну ахінею. І ми бачимо спеціально посаджену інформаційну тітушку, яка сидить і оце все от ахінея лунає, а вона киває, чи він і киває, і киває. І людина, людину змушують внутрішньо також набувати такої реакції на цю ахінею. Людина навіть може відчувати відразу до промовця, але підсвідомість отримує отаке от навантаження, яке виливається або в аналогічні потім спічі, так, в запозичені такі фразочки, або, як мінімум, виливається в сумніви, тобто людина починає сумніватися. Наприклад, якщо задача знищити е, промовця, то наймається знову ж таки інформаційна тітушка, яка бере інтерв'ю, і коли людина говорить, наприклад, розумні речі, так, то йде якесь таке кривляння, таке... І це береться, як правило, крупним планом. І глядачі, які це не критично сприймають, просто сидять і спостерігають за цим, вони також набувають цих реакцій на ці слова. Відповідно, в мозкові відкладається через активовані нейрони, відкладається несприйняття цієї думки. Тобто, таким чином навчились маніпулювати і вкладати людям запрограмовані реакції. Навіть якщо ви знаєте, що відбувається, і спостерігаєте, все рівно це на вас впливає. Це потрібно розуміти і добирати дуже ретельно те, що ви споживаєте. Наприклад, можна побачити, що псевдомедичні і в цих от іграх з погодою застосовують таких відомих акторів. Для чого, як ви думаєте? Адже вони вже здобули довіру глядачів, любов глядачів, так? І глядачам копіювати їхню поведінку, їхню думку, на жаль, дуже, дуже просто. І саме це також використовують маніпулятори. Що ми можемо з вами зробити в такій ситуації? От ми знаємо, що проти нас грають нечесно, знаємо, що проти нас по потужностям значно такий потужніший суперник, ворог протистоїть. І що ми можемо вдіяти? Ну, сісти і плакати – це дуже прикрий такий варіант, тому що, знаєте, ну, намагаються ж деморалізувати, так? Тобто, якщо так стараються деморалізувати, то не можна їм цього дозволяти зробити. Адже саме на деморалізацію спрямовані ці от новини про сувенірні годинники, про це от, там, соцопитування про, щодо корупції в Україні на мільйони, так? Ну, корупція в Україні, це, знаєте, це як з анекдоту про бабусю, яка стоїть на базарі і продає качку. До неї підходять і кажуть: бабуся, а ваша качка, то вона звідки? Там радіація у вас є? Бабуся стоїть, слово перший раз почула, думає, якщо це щось добре, а я скажу, що його немає, ну то люди не куплять і підуть. Якщо це щось погане, а я скажу, що є, ну, то люди тоді можуть і неприємності якісь влаштувати. Постояла, пом'ялась, подумала і каже: ви знаєте, радіація у нас є, а отак, трошки, тільки, тільки для себе. Оце у нас є корупція в Україні, отак от, трошки, тільки для себе. Тому ці такі витрати коштів, таких дорогоцінних, так, в такий важливий момент війни, вони спрямовані, зокрема, на деморалізацію. А оскільки так стараються її викликати, то кажу, не можна цього давати зробити. Беземоційне ставлення до таких речей – це не означає, що ви це схвалюєте чи приймаєте. Це означає, що ви визнаєте, що не лише в тваринному світі є, наприклад, там Змії, скорпіони, щурі, котики, собачки. А також є, серед людей є різні такі от типажі. І ви це починаєте сприймати адекватно, без емоцій, і старатися діяти з кожним видом адекватно. Так, цей вид може змінюватись відповідно до того, як себе людина сама поводить. Якщо ви цікавитесь, якщо ви постійно освічуєтесь, працюєте над собою, то з вами доведеться рахуватися. Можна отак от відмахуватись тільки від тих, хто зупинився в розвитку, хто став затюканим і зашореним, хто став виснаженим і слабким. Розумієте, абсолютно можливим є перемога над значно сильнішим суперником. Якщо ми починаємо використовувати духовні важелі впливу, знання про свій мозок, знання про якісь психологічні моменти, знання про себе, про, про власні реакції, знання, знання про те, що нас може з вами посилити в цей момент. І зараз будемо старатися посилитися. Що більш напруженою є людина, то менше в ній насправді сили. Може бути видимість така сила, коли людина, знаєте, така зуби стиснені, такі от кулаки стиснені. Але це тільки видимість, тому що що більше є напруга, то легше людину просто от, ну, пхнути, і вона впаде, наприклад. Тобто задача стоїть розслабитись. Але як розслабитись? В такій ситуації, коли все там не надихає раз, становить явну небезпеку два. Плюс для розслаблення потрібні життєві сили, адже це певне як е, зусилля. А їх нема. Де ж їх узяти? Яким чином досягнути розслаблення? Ну, звісно, є такий спосіб прекрасний, як тілесна любов. Коли люди люблять одне одного, коли це той чоловік і та жінка, у них стаються такі міжособистісні взаємодії, які дозволяють і розслабитись, і зцілитися, і преобразитись через цю тілесну любов. Але якщо в даний момент це неможливо. Адже ми вже знаємо, що просто використання сексу як зняття напруги – це просто ну, шлях виснаження, таке от тринькання життєвих сил. То що ж ми можемо зробити, якщо такий спосіб наразі там з якоїсь причини недоступний? Виявляється, можемо.
Вчені, які досліджують мозок, які досліджують ну, от, ці от такі от незбагненні зв'язки, які існують між розумом, мозком, душею, тілом, вони виявили цікаву річ, що не може так бути, щоб вплив хоч на якусь ділянку тіла не впливав на інші. Це перше. Друге. Виявилось, що в карті мозку зона рук, зона очей дуже близька. Це дало можливість, наприклад, зробити цілі такі методи покращення зору через руки. Але не лише це. Виявилось, що дія, якісь певні рухи рук, вони здатні класно впливати на все тіло, на свідомість, на, на людину повністю. Що ж це за рухи можуть бути? Дивіться, беремо і починаємо плавно згинати і розгинати пальці. Робимо це плавно, наповнюємо рух поглядом, дивимося на це. Починаємо пальці, починаємо рухати пальцями інакше трошки. Бачите, як я рухаю? І знову пульсація. Так? Це рух, от, він схожий на пульсацію. Додаємо іншу руку. Робимо це двома руками. Наповнюємо поглядом. Робимо якомога більш плавно. Спочатку це буде не просто, пальці ніби задерев'янілими будуть. А потім це м- приємне таке відчуття даруватиме. Продовжуємо. З заплющеними очима можна це робити, можна з відкритими. Можна сидячи, можна лежачи, можна навіть стоячи, ну, краще всього лежачи або сидячи в зручному, наприклад, кріслі. Кількість часу, яку ви можете от приділити для цього такого руху, вона не обмежена. Тобто навіть якщо ви там цілу годину будете робити, це буде тільки на добре працювати, тобто це не буде забагато. І ви просто відчуєте, як розслабляється ваше тіло, як розслабляється ваша свідомість. І не просто стає, знаєте, таким от як овочеподібним чимось. А після цього набуває сили. Тобто це таке розслаблення, яке дає силу.
Робите як мінімум п'ять хвилин. Чекаю на ваші розповіді. По закінченню поставте ручки так от на груди і відчуйте, як ваше серденько вбирає цю от животворчу таку силу, як розслабляється в грудях оце все скручене, таке от зранене, як відбувається таке, знаєте, підживлення серця, чогось дуже такого дорогоцінного в нас. Наприклад, можна не лише практикувати, робити як вправу це, так, а доповнити такою плавністю рухів будь-який жест. Наприклад, ви чистите зуби зазвичай так, так? Різко так. Почніть це робити плавно. От просто самі такі побутові якісь рухи зробіть більш плавними. Якщо ви, якщо ви зав'язуєте шнурки, робіть це плавно. Якщо ви йдете, намагайтесь робити це плавно. Розчісуєтесь, намагайтесь це робити плавно. От спостерігайте, як оцей от плавний рух, рух руки, як він впливає на ваш настрій, на ваш стан, і потім у вас справді додається сил. Чекаю на ваші розповіді. Всіх цілую, люблю, обіймаю. Бажаю всім гарного, плідного, мирного дня. Па-па!